Австралійська преса називала її найгіршим серійним вбивцею. У 2003 році суд виніс вирок – 40 років тюремного ув'язнення за вбивство своїх чотирьох дітей. Звинувачена наполягала на тому, що невинна, але записи в її щоденнику свідчили про протилежне. Привіт! З вами Лєра і ви на каналі «Історії на ніч». Сьогодні ми поговоримо з вами про свіжу, але в той самий час стару справу. Я впевнена, що ця історія не залишить жодного з вас байдужим чи байдужою. Тому що в процесі цього відео кожен з вас може стати на стороні звинувачення або ж на стороні виправдання цієї жінки, але в кінці точно зробить для себе висновок, чи вбивала Кетлін Фолбіг своїх чотирьох дітей. Але перш ніж ми зануримося в історію, я хочу подякувати вам за вашу підтримку, бо саме ваші вподобайки, коментарі та підписка на наш канал допомагають нашим відео в просуванні. А ще нагадаю, що за бажанням ви можете підтримати наш канал фінансово, ставши нашим спонсором на Ютубі або на BuyMeACoffee. Всі наші спонсори отримують доступ до нових відео раніше, ніж вони з'являються на каналі. Посилання ми залишимо в описі під цим відео. А ми будемо повертатись до історії. Австралійка Кетлін Меган Донован народилася 14 липня 1967 року. Коли Кетлін виконається 18 місяців, її батько Томас вб'є матір дівчинки, завдавши їй 24 удари ножем. Чоловіка заарештують наступного ж дня після нападу, а маленьку Кетлін візьмуть під опіку соціальні служби. З часом її помістять у прийомну родину. В родині дівчинка проживе до своїх 13 років, а потім її перенаправлять вже до іншого подружжя. У віці 15 років вона зустріне Крейга Гібсона Фолбіга і вже через 5 років вийде за нього заміж. Саме з цього моменту і починається загадкова історія Кетлін Меган Фолбіг. На перший погляд можна було сказати, що це звичайне подружжя, нічого незвичайного. Але у 89-му році в них народжується дитина – хлопчик Калеб Фолбіг. Коли немовляті було всього тиждень від народження, Кетлін помічає в нього проблеми з диханням і везе у лікарню, де Калебу поставили діагноз ларингомаляція. Ларингомаляція є найпоширенішим захворюванням у дітей раннього віку. Це аномалія, коли тканина над голосовими зв'язками особливо м'яка. Це може спричинити часткову закупорку дихальних шляхів, що призведе до галасливого дихання, особливо коли дитина лежить на спині.
Здебільшого ця проблема проходить сама, дуже рідко, коли подібне потребує хірургічного втручання. Ще рідше це може призвести до ускладнень. Лікар запевнив Кетлін, що це невелика проблема, і з часом це мине само собою. Жінка заспокоїлася і повернулася додому. Проте зовсім скоро, приблизно о 3-й ночі, Крейг Фолбіг прокинувся від дикого крику. Він вибіг у сусідню кімнату і побачив дружину, яка стояла у дитячого ліжка. Вона кричала.
Мій малюк! З моєю дитиною щось не так.
Маленький Калеб лежав на спині у своєму ліжечку. Він був закутаний у ковдрочку. Крейг Фолбіг взяв дитину на руки і помітив, що він був ще теплим на дотик, але, схоже, що не дихав. Крейг наказав дружині викликати швидку допомогу, а сам спробував зробити дитині штучне дихання. Швидка допомога прибула доволі швидко, проте Калеб на цей момент вже був мертвим. Він помер у віці 19 днів. Що може бути гірше для батьків, ніж втратити дитину? Це жахливо навіть уявити, але ще жахливіше, коли ти не розумієш, від чого померла твоя дитина. Причина смерті Калеба була класифікована лікарями як синдром раптової дитячої смерті або срдс. Це раптова смерть дитини віком до 1 року життя, причину якої не вдалося встановити. Зазвичай дитина у такому випадку може здаватися здоровою, але померти одного дня без будь-яких попередніх ознак. срдс також відома як смерть у колисці, тому що діти переважно вмирають під час сну. На щастя, таке відбувається доволі рідко, приблизно одна дитина з тисячі. Залежить від країни і часів. Звичайно, що раніше таке траплялось частіше, ніж зараз, але, на жаль, навіть не дивлячись на більш ніж 70 років детального вивчення срдс, і досі не вдалося встановити причину феномену. Проте поки що виявили певні пункти, які можуть спричинити подібну смерть. Куріння, вживання алкоголю чи наркотиків під час вагітності, надмірне укутування немовля і спричинення перегріву тіла, різноманітні інфекції, дефекти мозку, сон на дуже м'якій поверхні, а також сон немовля на животі чи на боку. Пройшов рік після смерті немовля Кетлін і Крейга. В подружжя народжується ще один син – Патрік Алан Фолбіг. На цей раз чоловік залишається вдома, аби дивитися за дитиною та допомагати дружині. Проходить 5 місяців. Історія повторюється. Крики Кетлін посеред ночі. Крейг знову забігає в дитячу кімнату і бачить свою дружину, яка стоїть над дитячим ліжечком. Чоловік підняв бездихане тіло маленького Патріка і знову спробував зробити штучне дихання. Тіло було ще теплим.
Але, на щастя батьків, хлопчик все ще був живим. Швидка допомога госпіталізувала немовля і одягла кисневу маску на дитину. Патрик пішов на поправку. Але ненадовго. Вже через 2 дні в нього почалися епілептичні припадки, через що була помічена кіркова сліпота. Це патологія, яка характеризується двосторонньою сліпотою, тобто тотальною відсутністю зору в обох очах. Кетлін не могла морально впоратися з цим всім і впала в депресію. Воно й не дивно. Перша дитина померла, друга майже померла, але тепер залишиться сліпою на все життя. Але це було лише початком. Стан Патріка погіршувався. Він нерідко знову і знову потрапляв до лікарні. І одного дня, коли він був вдома у віці 8 місяців, на роботу Крейга зателефонували, і Кейтлін кричала. Це сталося знову. Офіційна причина смерті Патріка – асфіксія. Патологічний процес, синдром з гострим перебігом, що виникає через недостатність кисню в крові та тканинах, коли в організмі накопичується вуглекислий газ. Але так і не було встановлено, що саме спричинило цю асфіксію. Проходить ще рік. Подружжя Фолбіг настільки відчайдушно хотіли дітей, не дивлячись ні на що, що в пари знову народжується дитина. На цей раз дівчинка. Сара Кетлін Фолбіг. Перші місяці Сара була здоровою дитиною, поки через 4 місяці її життя не була діагностована інфекція верхніх дихальних шляхів. Однієї ночі у віці 10 місяців Сара перестає дихати. І все наново. Штучне дихання, швидка допомога, реанімація. І знову синдром раптової дитячої смерті. Дуже складно перенести смерть своєї дитини, але ще складніше перенести смерть одразу трьох. І хоча найчастіше в таких випадках подружжя розходяться, Кетлін і Крейг вирішують спробувати почати життя з самого початку. Родина переїжджає в інше місто, знаходить нову роботу. І через 5 років після смерті маленької Сари вони наважуються завести ще одну дитину. В них народжується дівчинка Лора Елізабет Фолбіг. І на цей раз батьки були готові по максимуму. З перших її днів вони моніторили стан дитини. Коли малечу виписали з пологового будинку, на неї навіть поставили спеціальний прибор, який цілодобово відслідковував її дихання та серцебиття. І на цей раз все обійшлося. Лорі виконався рік. В неї вийшло, на відміну від братів та сестри, дожити до цього віку. Кетлін і Крейг нарешті змогли трохи видихнути. Жінка навіть почала повертатися до життя. І для початку записалася в тренажерний зал. А Крейг повернувся на роботу.
Проте подружжя почали віддалятися одне від одного, почали спати в різних кімнатах, мало спілкуватися. Їх родину зміцнювала лише донька, яка змогла пройти цю відмітку в один рік. Але навіть це тривало недовго. Раптово маленьку Лору Елізабет Фолбіг терміново госпіталізують через приступ сильної блювоти. Діагноз – вірусний гастроентерит, потім інфекція дихальних шляхів і ще згодом грип, а потім найстрашніше – смерть у віці 18 місяців вночі у власному ліжечку. І знову офіційна причина смерті не встановлена. 4 дитини, 4 дивні смерті. Після втрати Лори пара вже не заводила дітей. І не просто через розлучення, як ви могли подумати. Справа була ще й в тому, що Крейг Фолбіг знайшов щоденники своєї дружини. Якось він повернувся до будинку, аби зібрати залишки своїх речей та трохи навести порядок. В процесі він знайшов декілька щоденників, які Кетлін вела таємно від нього протягом 10 років. І те, що він прочитав, злякало його.
Я знала, що іноді буваю запальною та жорстокою по відношенню до неї. І вона пішла з невеликою допомогою. Стрес змушував робити мене жахливі речі. Все, чого я хотіла, це примусити її замовчати. І одного дня вона це зробила. З трьома іншими дітьми я ніколи не турбувала себе думками про школу та підліткові роки, тому що я знала, що вони ніколи туди не потраплять.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи змінилася зараз ваша думка про Кетлін Фолбіг. Чи співчували ви їй до цього? А після того, як дізналися, що саме було в тих щоденниках? І що ви думаєте про неї зараз? Я можу лише точно сказати про реакцію Крейга на такий поворот. В той момент, коли він прочитав зміст записів, всі пазли для нього нарешті склалися. Смерть всіх дітей завжди відбувалася тоді, коли його не було поруч, коли він спав або коли він був на роботі. Чоловік одразу звернувся до поліції. Це був 2001 рік, 2 роки після смерті останньої дитини. Поліція під час обшуку будинку знаходить ще щоденники і арештовує Кетлін. Невже і справді причина була не в дітях, а в тій, хто весь цей час був поруч із ними? Почався судовий процес. Але щоденників було недостатньо, аби засудити Кетлін. Жінка, в свою чергу, повністю заперечувала свою причетність до смерті власних дітей. Правоохоронні органи почали копати глибше. Саме тоді вони з'ясували, що рідний батько Кетлін вбив її матір.
Сусідка, яка жила в ті часи поруч з родиною, дала свідчення. Вона сповістила, що одразу після того, як Томас 24 рази вдарив ножем свою дружину, він обернувся до сусідки і пробормотав.
Якби я цього не зробив, вона вбила б мою дитину.
Достеменно невідомо, наскільки ці слова були правдивими, але тим не менш в щоденниках Кетлін був і такий запис теж.
Схоже, що я донька свого батька. Це мало її занапастити.
Інформація про цю справу потрапляє у ЗМІ. Після таких жахливих заголовків газет, які тоді публікувалися, для багатьох австралійців Кетлін була вже винною, навіть не дивлячись на те, що офіційного вироку ще не було. Але повернімося до розслідування. Семюел Рой Мідоу, відомий британський педіатр, якось написав книгу «Азбука жорстокої поведінки з дітьми». В ній він зазначив:
Немає ніяких доказів того, що випадки смерті в дитячих ліжечках часто зустрічаються в родинах. Але є безліч доказів того, що жорстоке поводження з дітьми має місце. Завжди пам'ятайте одне правило. Одна випадкова смерть немовля – це трагедія. Дві – підозріле співпадіння, а три – це вбивство, поки не доведено зворотнє.
а в нашій справі було одразу 4 дитячі смерті. За статистикою педіатра, такий нещасний випадок може відбутися раз на 73 мільйони. Як бачимо, математика була не на боці Кетлін. Тому суд присяжних у 2003 році виносить вирок. Винна. 40 років у в'язниці суворого режиму. Офіційна версія вбивства – діти були задушені своєю власною мамою. Публіка лікує. Нарешті таку жорстоку вбивцю буде покарано. Коли Кетлін садять у в'язницю, там за ґратами на неї теж чекає осуд. А разом з ним і насилля в її адресу. Ніхто не міг пробачити їй, але жінка до останнього наполягала на тому, що вона невинна. Наступні роки адвокати Кетлін постійно подавали апеляцію. Часто вони посилалися на генетичну аномалію, але максимум, що їм вдалося зробити, це зменшити строк жінки з 40 років на 30. А тим часом, через ще одну справу з синдромом раптової дитячої смерті, суд все ж таки вирішив перевірити, на чому ґрунтується ця статистика відомого британського педіатра Мідоу, а саме 1 на 73 мільйони. Це, до речі, був один із основних пунктів, через що Кетлін посадили до в'язниці. І суд знайшов відповідь. Є інформація, що у матері, котра не палить, у забезпеченій родині, вірогідність народити дитину, яка помре від СРДС, дорівнює 1 до 8543. А що, якщо порахувати статистику до двох дітей? За логікою статистики Мідоу, треба просто помножити вірогідності одна на одну. Виходить якраз приблизно 73 мільйони. Тобто виходить, що цей розрахунок був зроблений на двох дітей, що незалежні одне від одного. Ніби ці діти були від різних мам.
Ви навіть не можете собі уявити, як це обурило всі статистичні спільноти. Стільки років суд у справах зі смертю немовлят спирався на цю статистику, а вона, виявляється, весь цей час була, м'яко кажучи, неправильною. Після цієї новини один професор математики навіть написав статтю, де сказав, що, по-перше, Мідоу не придумував цей закон, а просто запозичив його з книг інших сумнівних вчених. А по-друге, подвійне СРДС в родині більш вірогідно, ніж подвійне вбивство. Він порадив судам і суспільству розглядати речові докази, аби звинувачувати людину у вбивстві, а не спиратися виключно на статистичні дані. В справі Кетлін, крім щоденників і статистики, як ви могли вже здогадатися, поліція так нічого більше не знайшла. Після такого резонансу суди почали переглядати всі справи, в яких жінок було засуджено виключно спираючись на слова і статистику педіатра Мідоу. І тоді їх почали випускати з-під варти. Адже крім статистики, інших речових доказів не було. Але чи випустили Кетлін Фолбіг? На відміну від інших справ, у її випадку все ж таки присутні були певні докази, а саме щоденники, які розглядалися як пряме визнання провини. Але давайте думати логічно і спиратися на статистику. Ні, не на ту, що запропонував Мідоу. Жінки, які вже мають досвід народження дітей і не дадуть збрехати, що стан після пологів не найкращий. Стрибки гормонів, післяпологова депресія, стрес і недоспання. Судячи з показників світового опитування, переважна більшість молодих мам хоча б раз, але мали думку нанести шкоду своєму немовля. Але мати такі думки в силу дикого стресу і проблем з гормонами – це ще не означає робити дії. А що таке щоденники? Найчастіше це якраз спроби вивільнити свої думки, аби вони не засідали в голові і не спричинали ще більшого дискомфорту. В записах Кетлін Фолбіг не було жодного згадування про те, щоб завдати дітям шкоди або вбивства. Пам'ятаєте ці жахливі уривки щоденників Кетлін, про які ми говорили раніше? Саме вони зачитувалися присяжним на суді. Саме вони публікувалися у ЗМІ і спричиняли галас у суспільстві. Але чомусь ніхто навіть і не задумався, що ці уривки були вирваними з контексту. Хочеш звинуватити когось? Вирви слова з контексту, і от вже вимальовується зовсім інша картина. Дослідники, які вивчали всі щоденники Кетлін під час судового процесу, зійшлися на тому, що там немає нічого, що говорило б про її причетність до смерті дітей. Навпаки, вона як могла намагалася пережити те горе, яке з нею трапилося. Нерідко вона навіть зверталася у своїх записах до Бога, думаючи, що він забрав її діток з якихось причин. Здавалося б, присяжні мають дослухатися, але ні.
Комісар, який займався справою, відхилив докази дослідників. Тобто ні щоденники, ні тепер ще й статистика не доводять того факту, що Кетлін Фолбіг вбила своїх дітей. Але, не дивлячись на це, жінку так і не випускають з-під варти. У 2015 році спливає кількість можливих подач апеляцій. Все йде до того, що Кетлін доведеться сидіти до кінця строку. Єдиний варіант – це відправити петицію головному прокурору і благати про розслідування. Відповідь на петицію приходить лише через 3 роки, але в ній прокурор запевняє, що розслідування буде проведено. Іспанська професорка та вчена Карола Вінуес у 2018 році отримує дзвінок від свого колишнього студента, який на той момент змінив свою діяльність і вже декілька років працював адвокатом. Він детально розповів їй історію Кетлін Фолбіг, якою він наразі займається. Він попросив професорку детальніше вивчити можливість генетичного захворювання, яке теоретично може призвести до смерті всіх народжених дітей. Карола Вінуес мала чималий досвід в імуногенетиці, тому погодилася на вивчення цього феномену. Їй одразу кинулося на очі, що слідів насильницької смерті у дітей Кетлін не було виявлено. І хоча для того, аби задушити немовля, великої сили не потрібно, якісь сліди все одно мали б залишитися. А ще в дітей діагностували захворювання, які найчастіше діагностують якраз у випадку синдрому раптової дитячої смерті. Подібна інформація, здавалось б, має викликати сумніви і бути перевіреною. Але на момент судового процесу ніхто цього не зробив. Як виявилося, Карола якраз нещодавно вивчала випадок одного подружжя, в яких теж раптово померло 4 дітей. І вчені вдалося виявити 3 ДНК-мутації, які могли призвести до смерті. І це не дивлячись на те, що вірогідність, що така мутація буде одразу в 4 дітей, дуже мала. Але все ж таки вона була. Професорка разом з колегою взяли зразок ДНК Фолбіг і помітили дещо цікаве. У жінки була мутація в гені CALM2, який допомагає регулювати розширення і скорочення серця. Комп'ютерний розрахунок показав, що це дійсно в теорії може призвести до проблем із серцем у дітей. Паралельно з Вінуес цю теорію розглядала і вивчала ще одна команда незалежних вчених із Сіднея. Обидві вони взяли для вивчення кров 3 з 4 померлих дітей, яка весь цей час зберігалася в лікарні. Батько дітей Крейг, до речі, відмовився давати свою кров для перевірки. За відсутністю крові батька і базуючись тільки на мутації цього гену у матері, група вчених із Сіднею призупиняє своє дослідження. Вони схиляються до того, що, вірогідніше за все, мутація гену не могла спричинити смерть дітей. А от Вінуеса не здається. Вона знаходить декілька випадків в історії, коли немовлята помирали через раптову зупинку серця.
Вона встановлює, що 20% таких смертей відбуваються уві сні. Професорка знаходить родини, де мутації гену КАЛМ2 передавалися комусь доброякісними, а комусь патогенними. І от наступає день слухання. Судовий пристав отримує до рук два, але повністю різних звіти. В одному, що Кетлін, можливо, винна, а в іншому, від Кароли Вінуеси, що не винна. Приставу залишається ухвалити рішення, і він вирішує залишити жінку за ґратами. Адже показники звіту вчених із Сіднею так само продовжували підкріплювати щоденники Кетлін. Але Вінуеса не опускала руки. Вона продовжувала копати і все більше і більше знаходила докази того, що ця мутація може бути небезпечною. До її роботи долучалося все більше і більше вчених, і як наслідок 27 з них разом з Колбіг публікують статтю із висновками в світовому научному журналі. І висновок всіх однозначний. Мутація призвела до смерті двох доньок Кетлін. Ви запитаєте, а що ж стосовно двох синів? Вчені вказали на те, що відмова батька дітей надати свої зразки ДНК зробила неможливим повне дослідження по чоловічій лінії. Але при цьому в хлопчиків була помічена мутація в іншому гені – БСН. Мутація, яка викликає ранню епілепсію у дітей-пацюків під час дослідження. Часом таку мутацію гену спостерігали і в людей, які страждали на епілепсію. З усіма цими даними юристи знову подають апеляцію. На цей раз у Верховний суд. Проте і це ні до чого не призводить. Просто уявіть цей абсурд. Суду було легше повірити в неперевірену статистику відомого педіатра, ніж в наукове дослідження 27 вчених. Але тоді вчені всього світу дізналися про цю історію. Вони детально вивчають дослідження і створюють петицію губернатору. Її підписало одразу 90 відомих вчених, двоє з яких є нобелівськими лауреатами, і ще один президент Австралійської академії наук. Ще рік ця справа розглядалася, і нарешті в цьому 23-му році Кетлін помилували і випустили на волю. А ЗМІ в цей момент почнуть казати це.
Це неймовірна перемога науки і багатьох вчених, які старанно працювали над цією справою протягом останніх років.
Так, чи дійсно Кетлін Фолбіг невинна? Важливо зазначити, що це визначає суд. Жінка ж була помилувана в обхід судової системи. Такі прецеденти трапляються, але дуже рідко. Та, тим не менш, це говорить тільки про те, що жінка може вийти на волю, але їй ще доведеться оскаржити свій вирок у суді. У разі програшу вирок так і залишиться закріпленим за нею. Але якщо вона переможе, то отримає компенсацію за всі 20 років, які вона перебувала за ґратами.
Ну так що, вона винна чи ні? Як ви вважаєте? Жорстока вбивця власних дітей чи невинна жертва, яка мало того, що пережила смерть чотирьох своїх дітей, та ще й була засуджена і просиділа у в'язниці цілих 20 років? Хто знає, де гарантії, що дослідження вчених не є такою самою фікцією, як свого часу виявилася статистика Мідоу? Колишній чоловік Кейтлін, Крейг Гібсон Фолбіг, і досі вважає, що вона винна. І це при тому, що в більшості інших подібних справ чоловіки були на стороні своїх жінок. Поки що слідство триває, і кожен з нас може робити свої власні висновки. До речі, про них. Напишіть в коментарях вашу думку з приводу цієї справи. Нам буде цікаво дізнатися, яких думок все ж таки більше. А ще не забувайте поставити вподобайку цьому відео, адже це допомагає нашому каналу у просуванні. А з вами були Історії на ніч. І всім на добраніч.